Так, роблю відео одинадцяте вересня, вчора десяте було. Нині панелі, бачите, всі в таких краплях. Поморощить зараз дощ. Сонця нема. Подивимося, що показує. Єдиний нюанс, що вчора я знімав відео в дванадцятій ночі, це максимально, коли на сонце падає світло. А зараз пів одинадцята. Трошки це не точні показники будуть, але ну, можна зрозуміти буде по різниці. Продовжую в гаражі. Що показує у нас в дощ? вісім панелей по п'ятсот п'ятдесят ват. То в вольтах було, тепер показує шістсот дев'яносто. Ну, так якби видає, бачите, навіть коли хмурно, сімсот ват. Я думаю,